Усім привіт! Ви на каналі Миле Ведмежа, і сьогодні ми будемо малювати котика. В програмці якась панелька. І зараз будемо починати. Я думаю, що почнемо ми із обводочки. Так, все тут нормально. Треба подивитися, що тут по кісті у нас. У нас така кість. Я може, виберу якусь іншу нашу покритність. Це закрито. Я ось колись це було відкрите в определенный день. І отаке ось все, де тут замочки, було в определенный день відкрите. Ну, зараз ні, воно не відкрите. Я на якусь кість поміняла. А, це кість волосся. Ну, нам не треба ця кість. Постоянно задивляюсь, так що торкаю своїм лобом телефона. Ой, прости, пожалуйста. Так. Ну, зараз треба вибрати кість. Виберу отаку ось. Мені кажется, що це. А ні, не так. Боже. Реклама. Так, я повернулася. Це щось таке у мене вилетіло. Так, та треба вибрати кість. Стілець, настройся нормально хоч один раз. Що? Ну, ладно. Не-не-не-не. Мені треба якась друга кість. Оцю ось візьму.
О, а, це воно. Ну що ж, починаємо малювати. Як я думаю? Думаю, спочатку треба намалювати тіло котика. Оце ось униз. Зроблю. Що це робиться? Так. Просто не можу це малювати, мені просто неудобно. А, это рисует? Таблица множения какая-то. Вылезла. Що мені? Усё, не малює. Не малюю тепер этим пальцем. Як я буду малювати цею? Як? Ой, павербанк, ну ти мені поможеш? Ладно, молчи. Так. Ти що? Иди к своей хозяйке. Не хочеш? Так, зараз треба тебе покласти кудись, щоб твоя хозяйка тебе брала. Поняв? Окей. Так, зараз треба віднести тебе. Мгм. Усе, я його віднесла. Так, тепер можна малювати. Зараз нам треба провести отаку лінію. Ой. Тепер треба провести ось так ось. Я не знаю, це буде схоже чи на людину, чи на кота. Ну, що таке? Це похоже на людину. Це похоже, не знаю на кого. Це похоже не на кого. Я ще їй не зробила вухо. Ідеально просто. Треба оці ось лінії замалювати. Все, замалювала першу оцю ось лінію, надо тут.
Так, треба тепер ось тут ось стерти. Ага, все видно. Так. Точку. Не надо точку. Тепер треба отут ось. Ось що. Тепер треба місце. Ось так ось виділяємо місце вух. Мені вже починає нравитися, ну не знаю чого, то що в мене ужасно виходить. Ужаснейше. Ни у кого еще так ужасно не получалось, как у меня. Хотела нарисовать красивого кота. Ну или кошку. Уши слишком маленькие. Ну что это такое? Ждемо, поки воно все з'їдає. Поїло, наконец-то. Так, тепер друге. Вухо треба намалювати. Треба білий брати знов і малювати цю територію ось побільше. Ось, я вже справляюсь. Главное просто не вірить в себе. Я просто не вірю в себе. И что это такое за тупой угол? Ладно, сейчас исправим. Все исправили, теперь он не угол. Тепер треба отут ось зробити отак. Оп. Угу. О, вуха. Нормальні вуха в всьому моєму житті. Самі тупі вуха. Ну, надо їх робити.
О, а оце ось закрас. Вообще не знаю. Ну так краще. Набагато. Это що за серый? Я сбоку, кажется, взяла. Мгм. Так, от так ось. Так, я вернулась. І у мене виключився планшет. Фух. Ну, тепер нормально. Нормально, кажется. Так, треба намалювати тепер ніс. Що треба намалювати правильно? Ніс. Это что такое? Ну почему так? Нормально. Ну, что это такое? У мене планшет висне. Дуже сильно. Так. Оце ось личне. О. Тепер треба намалювати вусики. Супер милый котик. У меня только что палец хруста. Супер милый. Наконец-то в мене получилось. Я не видел, у мене красиво получается все. У меня красиво получается наконец-то. Да, жаль, конечно, что ли.
О, прикольно. Так, тепер нам треба намалювати очі. Я не знаю, як мені намалювати. Це не очі, це якась бездна. Так. Я ще поки ставила на паузу, підправила тут очі. Зараз нам тепер треба намалювати у котика ще один кружок. Так. Замалювати. Ось це ось виглядає так. Якщо буде краще з бліками, тоді я оставлю з бліками. Якщо без бліків, тоді я оставлю без бліків. Ну а зараз я заповнюю друге. І щоб я не ходила туди, ну, за рожевим треба буде сходити. От я ось тут ось отак візьму, щоб воно малювало білим. Тепер намалюю тут бліки та тут бліки. Ось таке ось у нас виходить. Тепер нам треба зробити так та взяти рожевий. Беру такий рожевий. Так. Тепер ось так. Та фарбую носика. Зараз я зафарбувала носика. Тепер зробимо ось тут ось рожевий. Я ще його хочу розкрасити, щоб він був гарненький. Зараз мені треба ось тут ось закрасити. Ось. Тепер мені треба взяти темно-коричневий, тому що я хочу, щоб мій котик був темно-коричневим. Ну, коричневим. Ой. Зараз мені ще треба. І зараз я провірю. От тут ось. А, отлично.
Зараз візьму кісточку спеціальну, яку мені треба. Я просто не туди зайшла. Так, треба спочатку зайти в настройки. Та я ж хочу зробити йому шерсть. Шерсть. У котика була шерсть. Так, для цього я візьму оце такий ось. Та зроблю отак ось, щоб у нього була шерсть. Ось шерсть в нього появляється. І так треба зробити, поки не зробиться так все. А зараз я вернусь. Так, я вернусь і вже зробила ось таке ось. Тепер нам треба взяти другу кісточку. Злізаю. Так, тепер ми беремо ту ж саму кісточку, кість, яка в нас була. В мене була ось ця. Тепер я наповняю ось так та закрашую. Тому що шерсть ми котику вже зробили. Якщо ви зробили ось так, тоді це можна виправити, взявши ж цей самий колір та помалювати там, де вам треба. А зараз ми закрашуємо тут котик. І я не знаю. Вусика треба дуже акуратно з мордочкою водити, тому що вони можуть закраситися. А якщо вони закрасяться, тоді можна їх як там, зробити знову. Ну, краще робити заливку. А то я зовсім забула про заливку. Для чого треба замалювати те, що ви вже зробили, якщо ви не зробили заливку. Та беремо заливку та заливаємо. Заливка. Заливай. Заливай.
Заливай. Воно не заливає, а якщо у вас не заливає, тоді красимо. Я отак крашу. Красимо. Коли ми вже все закрасимо, тоді будемо переходити, не знаю до чого, до чогось наступного. Якщо я щось придумаю. Я вже придумала, ну мені треба закрасити. Якщо ви хочете, у вас може бути мордочка біла. Тільки якщо ви хочете. Так, я захотіла, щоб в мене була мордочка біла. Так я роблю її білою. Коли ви обводите очі, спочатку треба зробити ось так ось, щоб не зафарбувати самі очі. Угу. Отак ось. Мені ще осталось ще трошки. Ще ось тут. Угу. А поки що я фарбую. Так ось. Ось так. Фарбуємо. Фарбуємо. Тепер я хочу збільшити оце, тому що воно в мене не було. Те, що в мене то не вийшло. Ось так. Я зробила вже це. Та я ось так ось зробила. Очі, що мені треба їх обводити. Якщо ви так зробили, тоді не розстраюйтесь, ви можете зробити все ось цю ось обводочку заново. Ось так.
Тепер я зроблю поменше, тому що в мене тут треба це зробити. Ось так ось. Тепер я беру чорний, тому що я взяла білий. Взяла я чорний. А тепер я зроблю отак ось. Ось. Тепер я хочу зробити. Ви можете не робити це. Ну, я хочу зробити один там таку штучку. Тільки треба підождати, поки воно в мене одвисне. А то в мене воно зависло. Одвисло. Усе. Знов це. Це щоб ось ось прибрати. Вже. Та я зроблю тут ось так. Так, я зроблю тут кружочок. Де зроблю сердечко. Ось таке сердечко. Та тепер я. Що це таке? Тепер я візьму другий кольор. Ось мені хочеться взяти червоний. Та тепер я закрашую ось це ось серце. Ось так ось закрашу. Тепер я хочу взяти жовтий, щоб зафарбувати другу часть стіну. Ось цю ось. Ось так. Тепер у мене тут криво.
Та я зроблю отак. Я зменшила кісточку та тепер обвожу. У мене це вийшло не дуже гарно. Так що я знову беру чорний та його заново обвожу, щоб воно було гарно. Ось тепер треба розкрасити ось цю частину. Я візьму тут світло фіолетовий. Не потемніше. Ось такий фіолетовий. Ось зараз я зробила ось так ось. Так, ось так ось я закрасила. Та я знов закрасила дуже нерівно. Та я знов беру чорний, зменшаю кісточку та це знову обвожу. Хто робить рівно, той молодець. Ну, я роблю все нерівно. Все, що я роблю, це нерівно. І мені це обідно. Мені дуже надоїдає, якщо чесно, то що я все роблю нерівно. Чи таке? О! Ну. Зараз треба підождати. Іде якась загрузка. Я зовсім не знаю, що це за загрузка така. Зараз у мене щось планшет. Зараз я вийшла і заново зайду. Закрити додаток. Чекати. Зараз треба підождати.
Ладно, в цей раз зроблю за 4. Тепер знов за. Ні. Та я не домалюю. Та я ось так ось не домалювала. Ну, от так у мене вийшло, тому що відключився інтернет. Це. <laughs>